Наша держава дуже часто хоче побачити в будь-якому проєкті себе.
Ми знаємо, що держава компенсує ветеранам протези. Чому те саме не робить держава з остеоінтеграцією?
Я не можу сказати, що наша держава ще повністю прийняла остеоінтеграцію, хоча протокол був прийнятий. Дуже багато хейтерів, хейтерів цього методу є. І держава поки не бачить, напевно, в цьому сенсу приймати в цьому участь. Тобто ще не дійшла до цього.
Немає єдності, грубо кажучи.
Немає, ні. Немає. І надзвичайно мало ще а, випадків, які були запротезовані для того, щоб показати віддалені результати, ну саме у нас в Україні, і щоб якось довести, довести все ж таки, що ця технологія має місце бути. Хоча, хоча в світі вже достатньо, достатньо матеріалів, які доводять, що іноді це єдиний вихід. Особливо, коли це стосується, наприклад, подвійної ампутації верхніх кінцівок, це, напевно, панацея.
Фактично треба, щоб пройшов якийсь час, щоб держава побачила, що все ок, нічого поганого це не робить.
Ми на це дуже сподіваємось. Ми на це дуже сподіваємось, але я думаю, що є ще і політичні моменти, як завжди, і так далі. Наша держава дуже часто хоче побачити в будь-якому проєкті себе.